Цивільні, які були в російському полоні, отримали право на відстрочку від мобілізації. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову, яка унормовує зміни до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Що потрібно для отримання відстрочки? Отримати виписку з єдиного реєстру осіб, яких незаконно утримувала Росія. Подати документи до територіального центру комплектування, паспорт чи ай ді-картку, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду, військово-облікові документи, виписку з єдиного реєстру осіб, позбавлених свободи через збройну агресію Росії. Очікувати рішення Т Ц К та С П про надання відстрочки. Це важливий крок у захисті прав тих, хто пережив полон. Якщо вам потрібна консультація або допомога в оформленні необхідних документів, звертайтесь до компанії «Правова позиція».